Пане Іване, ну що ж, виходить так, що з однієї сторони, я от говорила першу годину про те, скільки європейських країн і загалом НАТО, Європа підтримує Україну, надає там допомогу, перераховувала все це. А з іншої сторони, є отака от історія, коли Китай каже, ну, якщо ми трошечки підкинемо грошей в економіку Росії, то ж нічого страшного, ви ж не помітите. Якщо Індія каже, ну, ми трошечки підкинемо чи візьмемо рублями та за наші послуги і купимо там якоїсь нафти в рублях вже, а не в рупіях. Можливо, ми от продамо якусь техніку на території ринку Росії. То я так розумію, що все вже входить, знаєте, в таку певну колію, типу війна війною, а економіка по розписанню.
Дивіться, так, ви все правильно зазначили. Ну, важко звинувачувати. Це капіталістичний світ. Кожен намагається вижити, кожен намагається не тільки на цій війні, взагалі на війні заробити. Це намагання будь-якої країни. Ми того теж свого часу постачали окремим країнам, які перебували в різній стадії війни, різноманітні товари, намагалися на цьому заробити. Ну, давайте так, відверто скажемо. На жаль, Україна теж постачала різноманітні вантажі до невизнаної Придністровської республіки. І останні навіть періоди, ну, не останні останні роки, а там попередні періоди. І на цьому дуже непогано заробляли, тому це треба відзначити. Дивіться, по Індії та Китаю. Так, для них війна в Україні – це щось дуже далеко. Це можливість протиставити себе Сполученим Штатам Америки, можливість змінити полярність, ну не полярність, але існуючу систему безпеки у світі, коли раніше були тільки Сполучені Штати, Західний світ, а всі решта десь були там, де далеко, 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 країни третього світу. Китай себе не вважає країною третього світу, Індія теж не вважає, економіки великі в цих країнах. Дійсно, зі Російською Федерацією товарообіг виріс між Китаєм та ще раз Російською Федерацією. В 2022 році товарообіг, це за рахунок нафти, зміну пріоритету напрямку вантажів, він становив 190 мільярдів американських доларів. Це 22-й рік, це рік війни. Зараз, ну, вірніше, станом на кінець 23-го року, 23-й рік показав 240 мільярдів американських доларів товарообіг. Тобто на 50 мільярдів товарообіг зріс, на секундочку. В той же час Китай став менше торгувати з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, але там по 10%. Це бізнес для них. Тепер з приводу електроніки. На жаль, є дійсно така велика проблема ситуації, коли, <clears throat> як ви сказали, праски, духові шафи, там, ну, посудомийки, те, що попередньо було визначено для постачання в Україну у 2022 році, ну, через війну у нас це перестало постачатися, ну, суттєво зменшився цей ринок. Техніка стоїть, її продавати треба, і дозволено, на жаль, компанії-виробники постачати цю техніку через Туреччину, ще через окремі країни до Російської Федерації, бо виробникам треба забирати кеш. Ну, вони ж таки кажуть, не ображайтеся, це just business, не більше.
Та на рівні з цим, от моя колега була, зокрема, на конгресі журналістів, який зібрав 68 країн світу, і пише про те, що кілька інсайдів, один з яких звучить так, що Україна не найважливіша тема сьогодення. На жаль, медійку цікавить Палестина. І каже, треба максимально робити все, що в наших силах, для того, щоб вчергове ще раз, оп'ять, знову нагадувати про те, що агов, ми існуємо, ми тут. Я розумію, що форум або ж там цей мирний саміт, так як ми його називаємо, це буде один із варіантів нагадати знову-таки про Україну і про те, що відбувається в Україні. Але наскільки гучно і де ми можемо далі про нас кричати?
Дивіться, я бачу наступний варіант. Звісно, про бойові дії. Ну, втомилися європейці. Ще раз, це наша війна, це не їх війна. В них все добре, в них там турбота про екологію, про зелені технології, про те, куди в цьому річ поїхати у відпустку. Ну, ще раз, це в них такі проблеми, ну, вони собі так в цьому живуть. Війна йде в нас. Що цікавить європейців? Звісно, вона періодично стає рутинною війна, Авдіївка, Бахмут, там, Часів Яр. Звісно, коли є ескалація, коли Харків, вау, щось нове, так, секундочку, що відбувається, що там на всій українській війні. Це те, що раз їх чіпляє, друге їх чіпляє, коли Російська Федерація починає виходити за рамки просто цієї війни і починає влізати в Балтійське море, наприклад, коли минулого тижня вони там оголосили пропозицію Міністерства оборони, а давайте ми змінимо точки на мапі Балтійське море, зовнішні Фінські острови, 20 одиниць, ми тут більш так розставимо ще раз наші точки, змінимо ці ось нейтральні води, суверенну нашу зону, 12-мильну, і наблизимося до Естонії, наблизимося до Фінляндії. Це, звісно, сколихнуло багато європейців, вони напружилися ще дуже-дуже сильно. І третє, що дуже цікавить європейців, взагалі західний світ, це технології. Ну, здавалося, які у нас технології? Господи, ми навпаки беремо все в країни Західної Європи, атакамси, ракети, літаки. Які в нас технології? А ні, почекайте, їх дуже цікавлять розвиток українських безпілотників, взагалі всіх, повітряних, надводних, підводних, вони себе ще не показали, пізніше покажуть, наземних безпілотників, їх це дуже цікавить, і ось в цю тему вони влізають, цікавляться, ну і, звісно, публікації роблять в західній пресі. Тобто війна ось тут, але під час війни виготовляються такі безпілотники, такі ось інженерні рішення. Подивіться, будь ласка, це цікаво. Можливо, після війни ми будемо у українців це купляти або спільно з ними виробляти. Або взагалі, дивіться, яка класна технологія, щось з цим потім будемо гадати. Тобто в таких ось ключах Україна вилізає на порядку денному в західному світі.
То військове виробництво – це наш такий козир, який ми зараз можемо демонструвати світу?
Не втратити його. Тут навіть не просто виробництво, тут технології. Ну подивіться, будь ласка, Україна перша почала застосовувати безпілотні системи спочатку для спостереження. Скільки сміялися? Я вас прошу, весільний дрон, що він там може побачити? Опачки, побачив. Весільний дрон, що він там може нести? Якусь гранату? О, одна, дві, три, п'ять, п'ять, там скільки, шість гранат вже може ця баба Яга нести. Нічого собі. Потім дрони камікадзе. Нічого собі. Тобто, як вони вибухають, ці ось російські танки. Потім дрони, які можуть розкладати міни, це наземні дрони. Дрони, які можуть нести на собі там крупнокаліберну кулемет. Стріляє. Ох, нічого собі. Це українці все роблять. Це технологія, це не просто залізяка, це декілька кроків вперед, попереду європейців. Європейці, до речі, досі не зрозуміло, наскільки це важливо. Вони кажуть, та ну що там безпілотники, ну таке собі, звісно. Безпілотники, які літають. Так, вартість в них, я постійно кажу, як автомобіль Mercedes Geländewagen по вартості один, або автомобіль Bentley, Bentley – це розкіш, luxury, коли летять на 1500 кілометрів. Це Україна все робить. Так, західні технології, але мізки українські, руки українські, це що робиться руками, воно все, перепрошую, підлампічується і запускається в справу. Згадуємо ГУР, згадуємо СБУ, ці ось дрони Sea Baby, Магура, СБУ взагалі пішли далі, почали експериментувати. А давайте ми на ось цей гідроцикл надводний з вибухівкою, ми ще поставимо ракети, це взагалі буде такий монстр, він взагалі буде летіти, то стріляти по всіх. Тобто інженерна думка в Україні зростає. Головне не втратити цих людей після війни, щоб вони не розбіглися, щоб їх не перекупила, наприклад, Саудівська Аравія, яка скаже: ей, хлопці, ми тут платимо вам 15 тисяч доларів кожному на місяць. Дійсно, вони можуть, ну, це нормальне явище, вони можуть просто прийняти цю пропозицію.
Заговорили за ці технології, які зараз застосовує ГУР і Служба безпеки України. Нещодавно ми говорили про той рекорд, який був поставлений цей дроном 1800 кілометрів. І, відповідно, я так розумію, що це ще не фінал. Ми продовжуємо тут здобувати своїх плюсиків і, відповідно, випробовувати свої технології. Питання тільки в тому, наскільки це може бути масовим явищем. От ми так чи інакше вже не перший день говоримо про те, що дадуть чи не дадуть нам дозвіл бити по військових об'єктах на території Росії. Бо він нібито і є, а його нібито і немає. Бо нібито і переважна більшість країн-союзників кажуть, та бийте, але Німеччина, Італія, Сполучені Штати кажуть, почекайте поки що, ще не час, ще не зараз. Тобто, наскільки ми можемо своїми технологіями перекривати? Ми минулої години зіштовхнулися з тим, що питання все одно залишається в фінансуванні, тому що всі ці потреби ми фінансуємо тут самостійно.
Так, питання в грошах важливе. До речі, декілька європейських країн зголосилося викуповувати українську зброю. Тобто, ще раз, країни Балтії будуть, ну і ще декілька країн, викупати те, що виготовляється у нас, викупляти, перепрошую, виготовляється в нас, але на те, ну те ж саме, те, що держава не може викупити. Є у нас виробники, вони роблять, роблять, а держава каже: вибачайте, у нас грошей немає, ну закінчилося за різних обставин. Ми не кажемо зараз там, де ці гроші, там про яйця, не говоримо. Взагалі у нас грошей небагато. І ось ці країни це викуплять, виробники зможуть зробити нові партії, це озброєння піде до лав Збройних сил України, тобто це буде фінансування, це все буде дійсно допомога, це все буде здорово. Взагалі по ударах. Так, декілька країн сказали, бийте. Фіни кажуть, та давайте, крошіть росіян. Шведи кажуть, бийте там росіян. Тут питання в тому, а що, чим ми можемо бити, яка в них зброя є. Про фінську зброю я, на жаль, сказати не можу, відверто скажу, некомпетентний тут. Шведська, так, там є ці системи Арчер з радіусом 40 кілометрів. Поки що ми не бачили їхнього використання. Можливо, чекають на політичну згоду. Тобто це була згода така собі зовнішньополітичного відомства. Хотілося б побачити або почути, або щось підписане, або на словах, або неофіційно, офіційно українській владі, що ви можете це робити без жодних наслідків для вас. Можливо, це пов'язано між собою, що, наприклад, шведи кажуть, окей, бийте, а тут вступають в роботу німці, кажуть, тільки спробуйте вдарити шведською зброєю, ми вам більше допомагати не будемо. Можуть бути і такі розтяжки, ми ж всього не бачимо. Наша зброя, так, у нас є безпілотники, ми можемо дотягуватися до там 1500-1800 кілометрів, але, ще раз, це, ну, відносно невеличкі об'єкти, які дуже класно вражають щось, що дуже займисте, склади з мазутом, склади з паливом, де невелика кількість вибухівки, і все, воно вибухає красиво, як в Алушті, да, не хочу отсюда уїжджати, все класно, все здорово, це дійсно є. Але вразити, наприклад, Урал-вагонзавод, де все в металі, де танки, ну, воно, ну, окей, пошкодить один танк, можливо, з краєчку, і все. Тобто нам потрібна зброя, яка може влучати в великі об'єкти і знищувати їх. Так, знову повертаючись, ці безпілотники, ми можемо ними дотягуватися до там віддалених НПЗ, віддалених складів з паливом. Ну, росіяни рано чи пізно затягнуть їх в 3-4 слої сітки рабіца. Чи зможуть пробувати наші безпілотники, їх важко сказати, але поки є їхні спроможності, треба користуватися ними.
Знаєте, я коли брала цю новину сьогодні в свій ефір, думала про те, чи не дам я комусь зараз вредний совет, що робити далі. Справа в тому, що стало відомо, що КНДР запустила 150 повітряних куль, зробила це десь в сторону Південної Кореї і, відповідно, запустила їх не просто так, а запустила їх зі сміттям. Всередині цих сміттєвих пакетів, прив'язаних до куль, були порожні пляшки, картон, батарейки, деталі якогось старого взуття і навіть перегній. А в КНДР заявили, що так Пхеньян відповів на листівки із закликом повалити північно-корейський режим. І як ви розумієте, оскільки поруч з нами країна аналогов нет, яка дуже любить надихатися або ж одалживати у КНДР відповідну зброю, то дуже боялася брати цю новину, тому що, я ж кажу, можу дати комусь поганий приклад, знаючи, що чого-чого, а перегною і палок там вистачає. От виявляється так, що ми тут розвиваємо технології і думаємо про те, як збільшити дальність польоту дрона, вибухівку, яку він несе, щоб його ніхто не помітив і так далі. А можна просто запустити повітряні кульки. І все.
Це більш інформаційна історія. Я розумію, так, воно дійсно виглядає смішно, воно видно смішно, все, ну, все це такий гумор. Але це більше така не іміджева, а відповідь психологічна. Там ж теж є там, не політбюро, а психологічні відділи, робота з особовим складом, там, як впливати на супротивника, тобто на Південну Корею, якимось психологічним чином, або гучну музику вмикати на прикордонні, інформаційні атаки якісь проводити, кібератаки. Ось вони вирішили, о, давайте ми будемо сміття. Ви нам повалення режиму, а ми вам тут сміття, багнюку, гілки будемо скидати. Дійсно, не виключаю, що росіяни також можуть це робити. Вони періодично закидають позиції наших військових з листівками на кшталт там, «здавайся», там, о, до речі, що ж ми далеко ходимо кругами, колами. Після 20 травня, після того, як президент Зеленський формально втратив свої повноваження, формально, росіяни просто почали таки інформаційно закидати простір України різноманітними фото, аудіо, відео матеріалами про нелегітимність, про цими інформаційними такими мувіками, роликами про те, що Зеленський не справжній, лже Владимир, і що кидайте свого президента, він вас заведе в прірву, він ніхто. Ще раз, ми самі розберемося зі своїм президентом, не треба влізати. Ви там займаєтеся своїм, який вже сидить п'яту каденцію. Взагалі росіяни нічого не бентежать. Для них це, я кажу, лошадей на переправі не міняють. Завжди хочу їм сказати, і вчергове говорю, що ж ваша переправа так затягнулася вже 25 років, що ж за коні вже дохнуть на переправі, сідають хтось у в'язницю вже, а все одно міняти не можна.
Ну, нас ще доволі, не знаю, чи то потішило, чи здивувало, що Путін знає Конституцію України краще, ніж свою власну, тому що він то її переписав до 5 термінів, а Конституцію України, коли закінчуються терміни повноваження президента України, він вивчив. Я думаю, що вночі його розбуди, і він про то розкаже. Ми заговорили про сміття і про гній щодо Міноборони Росії і Генштабу Росії. Скажіть, як там ви спостерігаєте за тими перемінами, за тими затриманнями гучними, за тими великими шахрайськими діями, на яких раптом почали ловити генштабівців і міноборонівців? Що там відбувається і чи зрозуміло вам, що буде далі? Тому що, ну, поки, здається, просто шатаються крісла або шатають їх.
Шатають. Шатають дуже сильно. Поки що ФСБ отримала карт-бланш на проведення будь-яких активних дій проти високопосадовців Російської Федерації. Міноборони. Департамент військової контррозвідки ФСБ працює активно, хитає дуже активно. Так, звісно, злітає адміністративна верхівка, заступники, колишні Шойгу, хтось переводиться, хтось звільнився, когось вже закрили. А Генштаб. Дуже цікава історія з російським Генштабом. Тобто ця сама організація, вона відповідальна за всю війну в Україні. Вона веде, вона планує ці ось корабліки, цю ракету, тут ми вдаряємо, тут літачки, оце ось на мапі, це все вони роблять. Закрили заступника начальника Генерального штабу Російської Федерації тире головний зв'язківець. О, цікаво. Самі російські воєнкори і взагалі там пабліки, вони визнають, що, ну, припускають принаймні, що ГЕРАСИМОВ теж може десь опинитися в опалі, десь можуть вскритися якісь моменти, якісь незручні розмови його з незручними людьми, які раптом покажуть Путіну, і він скаже про команду ФАС. Тобто для нас, чим більше там турбулентності, чим більше там непорозуміння, чим більше хаосу, для нас стільки це плюс.
Ну і, звісно, щоб воно ще більше розтягнулося в часі. Пане Іване, дякую вам
Дякую.
за те, що долучилися. Рада була вас бачити і до наступних зустрічей в ефірі, кажу. Колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак був з нами на зв'язку цієї години.